Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 11 годину. За дорученням міського голови Бориса Філатова у Дніпрі працює два штаби прийому громадян, які стали жертвами російського терору. Один розташований біля зруйнованого будинку в приміщенні НВК номер 66, другий відкрито у будівлі адміністрації Соборного району. Там постраждалим допомагають оформити втрачені документи, прийняти заяви на матеріальну допомогу та надають нотаріальні послуги. Наразі зупинено роботу двох підвищувальних насосних станцій, які приватні енергетичні компанії знеструмили через графіки стабілізаційних відключень. Через це припинено водопостачання за адресами, які ви бачите на екрані. Вода з'явиться, щойно заживлять об'єкти. Зараз через віялові відключення приватними енергопостачальними компаніями знеструмлено 32 котельні та теплорозподільчі пункти. Їхня робота відновиться після подачі електроенергії. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Нагадаємо, що через відключення тягових підстанцій у Дніпрі примусово зупинено роботу маршрутів електротранспорту до 26 січня включно. Міська влада докладає всіх зусиль щодо діалогу з енергетичними компаніями, а також приватними перевізниками для посилення автобусних маршрутів. За добу до поліції Дніпра надійшло 9 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 39 про вчинення фактів домашнього насильства. Всі перевіряються. Розкрито 20 злочинів, серед них вчинення хуліганських дій та крадіжка майна. І про приємне: в Дніпрі за минулу добу народилось 16 немовлят, 8 дівчаток і стільки ж хлопчиків. Місто надає постраждалим внаслідок ракетного удару всі необхідні послуги, запевнив керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан. Соціальна, медична, юридична, адміністративна допомога, ритуальні послуги, відновлення документів відбуваються за рахунок міського бюджету.
Никто ни с кого не возьмет ни копейки за все вот услуги, в которых человек нуждается в результате того, что он пострадал. Но есть еще много людей, которые пострадали, жилье у них в порядке, но много выбитых окон, много выбитых дверей, поврежденных рам и так далее, и так далее. Сейчас тоже проводится техническая работа, и я вам больше скажу, уже даже начали стеклить на Победе те квартиры, которые в нормальном состоянии, просто повыбивали окна, по взрывам повыбивало двери, у многих рамы покосились, балконы нарушились и так далее.
У Дніпрі за дорученням міської влади почали відновлювати квартири, пошкоджені внаслідок теракту 14 січня. Розтрощені вибухом вікна вже замінюють. Замість старих дерев'яних рам встановлюють нові енергоефективні. Триває експертиза, за її результатами призначать інші ремонтні роботи.
У нас будинки ОСББ, що по околицям постраждало 9 будинків. Пошкодження у них це вікна, більше за все. Більше 300 вікон було вибито в будинках. В деяких там взагалі, можна сказати, одною стороною жодних вікон не лишилося.
Предварительные, но уже висновки есть. То есть выводы экспертиза сделала. Вот. В результате этой предварительной экспертизы нам понятно, что третий корпус, второй и третий подъезд, они разрушены полностью и восстановлению не подлежат. Что касается экспертизы первого подъезда, то она еще продолжается.
В першу чергу ми звертаємо увагу безпосередньо на несучі конструкції, стіни панелі, плити перекриття, а також зовнішні плити огородження.
У Дніпрі гострим залишається питання щодо несправедливого розподілу електроенергії і відключень світла. У деяких мешканців електроживлення відсутнє по 8 годин на день, ба навіть більше. Що робити в таких випадках, куди звертатись, дивіться у нашому наступному матеріалі «СМС, яке вирішує проблему».
У нас приватний сектор, відсутність світла – це означає відсутність тепла. Дуже швидко відреагували. Вже наступного дня ми мали вже стабільний графік по 3 часа. Дуже вдячні Геннадію Олеговичу ми за те, що результативно, швидко і чують громадян, чують мешканців міста.
Я объясняю и объясняю о том, что это проблема не чьей-то злой воли, да, это не проблема, эту проблему город не может решить. Мы можем только как-то давить на ДТЭК для того, чтобы они все-таки учитывали эти графики, учитывали то, что одни дома запитаны по одному, другие по другому. Мы индивидуально подходим, разбираемся с каждой ситуацией и пытаемся решать и помогать.
Інспекція пунктів допомоги триває. У рамках чергування по місту директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Ігор Маковцев відвідав пункт за адресою вулиця Холодильна, 2. Підсумки інспектування на ваших екранах.
Перевірили за дорученням міського голови цей пункт незламності. Наразі ми можемо констатувати, що він повністю обладнаний. Були вже випадки, що тут знаходилась багато кількість людей, тому що безпосередньо на цій вулиці було відімкнуто електрику в зв'язку з аварією десь, якщо я не помиляюсь, на 4 доби. Тому мешканці цього району дуже активно користувалися цим пунктом, одночасно знаходилось тут до 20 до 30 осіб.
Чотирилапі герої, спеціально навчені собаки-рятувальники загону «Антарес» допомагають надзвичайникам знаходити людей під завалами. 22 години поспіль вони шукали людей після трагедії 14 січня у Дніпрі. Про єдиний в Україні пошуково-кінологічний підрозділ, який Генштаб ЗСУ залучає до пошуку загиблих цивільних та військових, дивіться далі.
Коли собака працює навіть на техногенному завалі в повному задимленні, коли ми не бачимо своїх рук, ми відчуваємо, ми слухаємо, де знаходиться наша собака по сигналу цього біпера, так званого.
На сьогодні ми розуміємося і по запаху, і по всіх моментах в багатьох різновидах смерті, в багатьох її запахах. Ми працюємо з тілами.
Знайдемо ми завжди. Тільки це може з собаками відбутися за годину, за дві, а без них доба дві.
22 години вона повністю працювала. І коли вже ми уїжджали, ми розуміли, що живих людей там вже немає. І хлопцям з ДСНС ми сказали, ми зараз ще наб'ємо там по одній стороні, порозкривали по нашим позначкам, тіла знаходили. На іншій стороні зараз ми ще відпрацюємо. І на одній з позначок ще там перевіряли знову з парки, і вона вже так останню поставила крапочку, сказала,
Должна бути собака адекватна, вона должна відноситися дуже добре до людей, до собак. Вона не повинна реагувати, не должно бути ніякої агресії.
Воїни тилу, дніпряни допомагають фронту всім, чим тільки можуть. Хтось плете маскувальні сітки, інші в'яжуть шкарпетки, шиють балаклави або донатять. Нині нашим воїнам вкрай необхідні окопні свічки. Одна така діє 2 години та дає тепло, а це можливість зігріти руки чи закип'ятити воду. Дніпровська волонтерка виготовила близько 1000 свічок для оборонців Бахмута.
Поначалу я принимала семьи у себя дома, собрала все возможные вещи, бытовые, небытовые.
Люди, которые делают именно окопные свечи, им очень тяжело находить материал. Особенно вот эти вот баночки. Вот эта ваша маленькая баночка от гурме. Она 2 часа будет кому-то светить, греть руки. А на 4 таких баночках за 6 минут закипает 300 грамм воды. То есть 4 маленькие, 4, всего 4 маленькие баночки. Это 2 часа света, это 2 часа греть руки и пить чай.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Побачимось у наступному випуску о 12-й, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в ЗСУ.